Привіт, мужики. Не то, що зйомка для того, щоб похвастатися, так як мені часом пишуть в коментарях, яку я зробив мебель або який я купив інструмент. А мушу знімати відео, щоб перед, перед, перед е, як правильно сказати, предостеречь, чи як предостерегти, попередить, так сказати, вас, як, як не робить, та як не робить. Коротше, взяв я новенького бошика, болгарку, мусив взяти. Так, мусив взяти. По одній простій причині. Е, Новий рік на носі. Новий рік на носі. Заказів, якщо майстер, майстер, так сказати, непоганий, значить закази мусять бути по-любому. Тим більше перед Новим роком, так сказати, мебельний сезон. Е, поклеїла ласти моя болгарка Макіта. Може ще ремонту і подлежить, але заіскрив якор, мінять зараз якора, тратить і гроші, і час нема коли. Проще купить другу болгарку. Так, була в мене ще десь болгарка ферм. Ага, є. Оця каліка, оця каліка, мені сказали, що вона це ж стара модель один і чотири кіловата, бо в другому магазині зараз таких в наличии нема. Значить, мене, можна сказати, надурили чи як. Так, щось я не бачу роки. А ні, дві тисячі п'ятнадцятий. Так. дві тисячі п'ятнадцятий. Коротше, один і чотири кіловата. Отакий апарат. Дурі, типа, якби повинно хватати із ізбитком. Але за-, загоряється лампочка. Оце во, лампочка, я вже розказував в одному відео. І все, і вона стає, поки не відпустиш болгарку, вона не запуститься. І це буквально зразу, як хвилину вона поробила, як включив, все, і починається така чепуха. І через те некомфортно працювати, стає. Значить, ця болгарка вже мене підвела і, від, можна сказати, відпочивала, то Макіта получала нагрузку год за два, так сказати. І через те згоріла. Стало від якора відкришуватися така, типу, якби пластмаса чи що, та що залиті є дроти. І все.
Забарахліло. Не хочу лишній раз включати, бо може ще там щось можна спасти, поладити, завезу в сервіс. Приїхав в магазин. А, получається, дві болгарки і ні одної не можна працювати. Та згорівша Макіта, Метабо видьоргується. Барахло, туфта, кончений інструмент. Я вже опікся з ленточним лобзиком метабовським. Все переробляти прийшлося. Тепер ще з грьобаною болгаркою. <clears throat> Цей завод, я так поняв, взагалі треба закрити. Такс. І так, перейдемо до Бошика. Е, кажу чесно, ще бошовської болгарки у мене не було. Я вже був, можна сказати, в відчаї, розстроєний. Знову брати Макіту за почти тисячу сімсот гривень на сьогоднішній день. тисяча сімсот гривень. Е, нема смисла. Нема смисла через те, що зараз знову вісімсот сорок ватт. Е, знову вісімсот сорок ватт і знову вона склеїть ласти, можна сказати. Через те було прийнято рішення. Е, через те було прийнято рішення е, так, купити Боша. Посоветували в магазині, типа гарантії таке сяке, ті гарантії мені не канають. Нема коли. Така сама чухня, мабуть, як і в Метабо. Защита. Шнур. Зараз подивимося, чи довгий шнур. Такс. Коротше, потім подивимося. Нема коли, треба працювати, треба быстренько. Що тут є? Флянці, ручка. Ой, ключ. Все як положено. Так, книжку роблять таку інструкція, що можна було б сто гривень на болгарці скинути. Коротше, акційна кіловатна болгарка. Зараз ми її врубаємо. Е, акційна болгарочка, кіловатна. Отдали мені її всього-навсього за дві тисячі гривень. Це просто подарунок, можна сказати, на Новий рік. Коротше, ніфіга не видно цим довбаним планшетом. Читаю. тисячу кіловат, о, ватт, один кіловат. Германія, сто двадцять п'ятий круг. Туди-сюди, коротше, все як обично. Е, так, ну, запустимо.
Так, вон пилюки скільки запустив. Е, ну, працює все як положено, в руці удобно. Порівнять із вісімсот сорок ват не набагато більше. І порівнять за кіловат чотириста Метабо. Ну, Метабо набагато більше, неудобно. Все, всім спасибо за увагу, підписуйтесь на канал, спішу, багато роботи і так далі. Дивіться далі відео, підписуйтесь на канал, розкажу. Попрацюю тиждень в інтенсивному нагру-, в інтенсивній нагрузці за дві болгарки. Попрацюю максимально і розкажу, як вона гріється, не гріється, що стоїть від її ожидати, о, і, і так далі. Все, всім спасибо, всім пока.